Добрий вечір, шановне товариство. двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чекаємо чергову хвилю заморозків. На завтра на ранок передали ще сильніший заморозок, як на сьогодні. Максимально утеплилися. Утеплили полуницю і ранню, і пізню, і середню, також парники, і таку грядку. Все по максимуму утеплено. Агроволокно тридцятої щільності Агрін. Цю ніч пережило нормально, рослини не пошкоджені. Вже є зав'язь полуниці на ранніх сортах, на клері і джолі. Так що подивимося, як перебуде цю ніч. Отак, використовуючи всі шматки агроволокна, які в нас були, дошки, поприпинали, поприкладали. Отак воно і буде. Так що хай минають нас морози, але якщо будуть, то щоб з мінімальною шкодою. Або краще взагалі, щоб не нашкодили нам. Всім міцного здоров'я, до побачення.